Всім доброго дня. Зараз я заїхав до Ігоря у Франківськ. Тут у нього така красуня Бона помінялася. Зараз ми вам все покажемо. Чиста першеронка. От дивіться, яка кобила. Ну, вперед трошки.
Їдальня, ну. Вон. О, їдальня. Ого.
Гарний склад має.
Трохи підросла від літа.
Підросла, підросла. Лошиця буде мати 3 роки навесні.
Березень.
У березні тільки буде мати 3 роки. Не продаєш, Ігор, бо зараз будуть багато питань.
Та поки що ні. Хіба ви приложили нормально?
Щось таке би ти купив, знаєш, якусь машину з салону.
<laughs> Салону ні.
Мерседеса. <laughs> Дивіться, хочу вам сказати, лошиця жеребна по фараону. І зараз ми вам покажемо. Ну,
3 місяці як жеребна УЗД зроблено.
зробив УЗД це.
Так що 100%.
Так.
Тут таке хіба би щось.
Ні, то є всякі випадки, але є надія на Бога, що все буде добре.
Але
Знаєш, що?
так.
От такі справи.
О.
І зараз ми вам покажемо новинку, яка ще в Ютубі ніхто не бачив. Такого красивого жеребця. Так, от є у Ігора ще такий жеребець. Це жеребець Міші Булиги.
PERCHERON.
Чистий PERCHERON. Чекай, на французькі документи, все так як має бути.
Так, французьких документах, так.
На французьких документах. Потужний гарний жеребець. На гарній нозі.
6 років жеребцеві.
6 років, так?
Так.
Красивий. Зараз ми покажемо тавро.
6,5. З того боку тавро.
Розколот. Так, розколотий. По ньому жолібок. Все так, як має бути. Зараз ми виведемо. Він стоїть у Ігоря. Жеребець на паровку. Номер телефону я залишу. Чи Ігоря, чи
На паровку може продатися, якщо це.
може бути продажній.
Продажній, так.
Лиш номер телефону лишу Міші Булеги і Ігоря залишу. Кого що буде цікавити по жеребцю, телефонуйте. Жеребець і на паровку, і на продажу може бути. Лиш що кого цікавить. Отакий крас.
О, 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 помалу.
От дивіться, який є жеребець у Франківській області, то йому 6 років, дуже гарний жеребець, кличка Джокер.
О, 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 Джо. О, без стовпу.
Такий живий, живий.
Так.
Бо ми приїжджали, дивилися, але як він лиш був приїхав, але Ігор має до того талант, піддає цьому, підкручує цьому жикльори, що це лиш <laughs> це гарно, гарно вже поправився, такий змінився, жеребець дуже красивий.
О. О, ми. О.
Я кажу, би ми були двох докупи спрягли. Каже Ігор, це щось нам не вийде. Ох, картинка. На грубій нозі, ну досить.
Лінійки не маєте?
Ні, лінійки немає.
Забув би сказати.
<clears throat> Досить красивий. Ох, вар'ює.
Метр 177 на лінійку, я не знаю.
Та, може бути, що це тут без варіантів. Такий енергійний, дивіться, який.
О, ми. А він постояв трохи в стайні.
Та. Я люблю, наприклад, як жеребці постоять, і їх того де пускати, вони дуже такі робляться живі, енергійні, все класно.
О. О, о, ми. О.
От дивіться, хочу вам показати.
О.
Це є чистий PERCHERON, ще раз нагадую. Міша Булега не прогадав, гарний жеребець. Довгий, високий, на грубій нозі. Ну, все то, що має бути.
Ногу 34.
34.
Так.
Нога 34.
Твердо, я так стягав моцно, так і можу робити.
Ага. А ну так пройдися з ним у ту сторону.
О.
Пускай най.
Йо, Джо. Йо. О.
<laughs> Що тут говорити? Тут нема що говорити. Тут.
А, тут, блядь.
Та. Тут не.
О, машина.
Красивий, красивий. Гарний перед розкладистий. Прррр.
О.
Прррр.
О. А вже старий не гон за ним бігати.
За старий вже?
Так.
Нічого, ти так якби пішов у спортзал біля нього. Отакий є жеребець. Груба нога.
Нога обросла.
О.
Прррр, прррр.
О.
Ти ще не запрягав його, ні?
Ні. Та не було коли все, бля, його, де було горем. Я думаю. Але він як був, то піде.
Ні, він був запряжений, так?
Знаєш, як він нервує.
Так, так.
Це де ти зселив? Це б зараз такого висив. А його Андрій, Андрій побіг. О, Андрій! Зараз Андрій Ледве буде під ним, бля, дивись.
Та. Та.
Видиш, дивись.
Ні, це класно, це добре. Ох, він би зараз гуляв по пастусі. Ігор, треба тобі маратона. Я тобі підкажу, де є. І купити маратона і возити людей по Франківську.
Так що думаєш, там може возив, бо я тут доїзд.
Ну, а чого не возив? Це тобі тут зручно, недалеко і.
Треба Олега позичити на пругу.
Та, позичити і до роботи. Мені здається, що ліпше би було, як оранка, бо на такі коні люди будуть, ну, у місті будуть кидатися, я тобі хочу сказати.
Там не автобуса.
О! Скаче, гуляє, грається. Ну, дуже, дуже, дуже красивий. Що, найздоровий буде. І Ігорове, і Михайлове.
Юрку, машина спереді. О! О! Рррр, що тебе мордує?
Так.
Гоу!
От дивіться, який енергійний.
Вовка!
<laughs> Він же перейшов на українські корма і вже
Гоу! Заграй бам'яш!
хоче гуляти. <laughs> Хоче гуляти.
Гоу!
<laughs>
Маленький, хоч компанію.
Все правильно. Так що,
Видно сам.
кого що цікавить, телефонуйте. Я залишу хлопцю номер телефону. Жеребець є на паровку і може бути продажній. Отакий.
Весь має одо, а ну
Зараз, зараз навіть він заспокоїться. Він нам не хоче навіть показати тавро своє.
А? Рррр, гоу!
От дивіться. Зараз ми вам покажемо. Це є от таке тавро, може.
Французи робить.
Так.
Гоу.
Це є на чистих першеронах, котрі першерони приходять з Франції, то це отак
Гоу.
коні таврують так.
Буду.
Так як у нас колись на Новоолександрійці на лопатці, а тут першерони б'ють на шиї з лівої сторони.
Рррр, гоу.
Отака справа.
Гоу.
Тут енергії хоч відбавляй. Це треба вже запрягати. У Ігора є трактор, він надає послуги оранці, але я даю, що ти маєш чим орати, що тобі не треба трактор. <laughs>
Ну тут ще треба ходити, а так буде.
Так, та сів зверху на нього ти їдеш.
Поїду, ні?
Ну.
Андрій Найгон.
Андрій Найгоне, та.
Рррр, гоу, та пустій трохи.
Хотіли ми двох з Боном <laughs> при купі пробігтися з ними, але щось ми нам не будемо ризикувати.
То хіба другий раз, а не був О.
Візьми. Так. Я вам хочу показати його з кожної сторони.
О, не.
Тут машини їздять і треба кіньми.
О. Виставку його треба. О, пане людей.
А ну скажи мені, у документах скільки пише висота?
177.
177 по лінійці, це пише у документах.
Так.
Нога 33, 34.
Ти. Так.
Обхват грудей не міряється, бо це жеребець видико.
От я не міряю, я не міряю. У вас то вже по залежить, як мішком гладить.
Так, як гладиш мішком, то як у нас кажуть, у нас коли сказали, б'ють мішком, знаєш, то як що, як і коли.
О.
Гарний, гарний. Розкладистий, що перед, що зад. Цікавий жеребець.
О. О. О.
Тут така проїзна частина і треба йти на обочину кожен раз. Слава тобі. Гарний грубий хвіст. Так, цікавий.
Тут всі поправили.
Цікавий.
Ціни не було. Михайло каже, якщо би приїхав на весні, то вже й лише собі каже.
Якби приїхав, так? Ну так, це є. Це товар гарний.
Ні, то тут є чим парувати.
Ні, і то. Ну, це
О.
що є, то, що треба, знаєш. Ну, тут без варіантів.
О.
Файно, супер. Най вам здоровий буде. Най так буде хоч 100 кобилів на наступний рік.
Дякую. <laughs> Чуєте?
Ігор вже пута пошив, що кого цікаве, телефонуйте, привозьте кобили, домовляйтеся, кого цікаве, хто хоче мати гарний Гарний апарат біля хати, може приходити з грішми і купляти тут,
Грузити і їхати парувати.
та грузити і їхати парувати, що вже є що купити і є досить гарний такий жеребець.
О. Білого ніде немає лишу.
Лиш має отаку відмітину на чолі, що отакі справи.
Ці ноги то.
Зараз ми вам ще виведемо Бону і отака у нас справа. Все, заганяй його, най відпочиває.
Все, на третю йдемо
Я вам дякую, хлопці.
Ого.
От, є домашній улюбленець Ігора. Це кобила Бона. Її навесні у березні буде 3 роки. Вона жеребна по фараону. Бо Джокера ще не було, як ми, як сказати, спаровували її з фараоном. Гарна кобила,
Оу.
доглянута, у Ігора весь час коні гарно виглядають.
Оу, оу.
Михайло знає, на кого покластися. <laughs>
Оу.
Так, Бона відколи була у мене, змужніла, зробилася ширша.
Оу.
Мені здається, що підросла. От ці коні.
Ну туди ти міряєш що, 170 майже було.
Я не пам'ятаю, я казав тобі би.
Так, як привозив, ми клали лінійку, так.
Так? Ага.
Казав 170.
Але ситуація така, що ці коні, рахуй, фараон ще в 5 років підріс, розумієш? Ну, і дійсно підріс по висоті. Дуже хотілося би було скласти їх докупи, але не хочемо ризикувати. Кобила жеребна, жеребець енергійний. Це досить гарна пара. Але є надія, каже Ігор, що він це запряже і десь постараємося вам це показати, як воно буде виглядати. Так. <laughs> Сонце пригріло, вона хоче спати. <laughs>
Не було. Камеру.
От такі у нас справи. Кобила має гриву таку пишну.
Оу.
Ділиться на дві сторони.
Оу.
Гарний перед, на гарній нозі. Кобила блищить. Така кобила то, що треба. Дасть Бог дочекати потомство. Це вже будуть чисті першерони.
Надіємося.
Та, у цьому будуть вже у Івано-Франківській області, навіть вже будуть кобили народжувати. Це дуже приємно.
Надіємося, що десь на осінь будемо знімати вже з лошатами.
Та, бажано з лошечку. <laughs> Так, це ще раз нагадую, Ігор робив кобилі УЗД. Це підтверджено УЗД.
3 місяці як парувалося.
Отаке. 3 місяці часу, так?
Фараон, так.
Ага. Але це добре, дивися, ти цей раз спарував фараоном, а зараз на наступний раз Джокером і.
Ну та ще не знати, як сі втримає.
Та, але все рівно.
Може, вверх забере.
Я думаю, що він піде у нашу область, бо то зараз Івано-Франківська область по жеребцях.
Я би хотів би він був тут близенько.
Га?
Я би хотів би він тут був близенько, аби можна було спарувати тут.
Так. Бо Івано-Франківська область зараз, я думаю, що бере перше місце по жеребцях. Вже таких, ну, коли Іван Закарпаття з нас сміявся, як ми до нього телефонували і казали, що хочемо купити харі. Він каже: "Хлопці, у вас там нема купців", а тепер у нас вже так <laughs> один наперед другого, що є, є.
Самі бізнесмени.
Так, отакі справи. От такі гарні коні
Йо.
будуть у мене на каналі. Жеребець там реже, дає про себе знати. Це гарно, тут у Ігора вулиця йде з асфальтом. І такі коні гарно показувати. Так як на подіум. Отака кобила Бона. Кобила не продається, тільки жеребець. Але жеребець дорогий, щоб ви не думали, що він коштує тисячу-дві доларів. Такі жеребці, таких жеребців мало є, як Джокер. Отакі справи. Я всім дякую за увагу. Ігор, тобі здоров'ячка.
Дякую, дякую.
Міші привіт.
Так.
Будьте дуже здорові. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.